Мені навіть страшно розповідати вам про життя в чорному кварталі, бо кожен, хто живе в чорному кварталі, це потенційна мішень.
Великий сплеск жанру пародійного кіно розпочався з фільму «Аероплан». Ще більш успішними стали «Голий пістолет» та «Гарячі голови», які активно почали доходити до країн розваленого совка різними контрабандними шляхами. Комедії сприймалися добре, і наш глядач чітко розумів, що це пародії. Як, наприклад, те, що «Гарячі голови» – це карикатура на Рембо, який також був дуже популярним у нас. Тож було чітке розуміння першоджерела та його веселої інтерпретації. «Не погрожуй Південному Централу, попиваючи сік у своєму кварталі» став культовою класикою на наших теренах всередині дев'яностих. V H S касета з цією стрічкою була у кожному поважаючому себе відеосалоні, а цитати з фільму одразу йшли в народ. Варто зазначити, що безпосередньо в США «Централ» став не надто великим хітом і зовсім трохи зміг вийти в плюс. Можливо, причиною тому було перенасичення жанру пародійного кіно. Можливо.
Бо ми чорні чоловіки?
Проте популярність даного фільму у нас важко переоцінити. І якщо більш молоді кіномани могли бачити тільки окремі фрагменти, що порізані на меми,
Хто вона така? Її звуть Дашики. Дашики? Та сама Дашики? Батько, тільки не кажи мені, що ти теж з нею спав.
то ті, кому за тридцять, чудово знають про «Централ» і час від часу жонглюють фразами з нього.
Що ти сказав про мою маму?
Ймовірно, основна причина того, чому «Не погрожуй Південному Централу» став таким успішним саме у нас, заключається в тому, що ми сприймали цей фільм як окремий твір, а зовсім не як пародію. На відміну від тих же гарячих голів, у «Централі» ми зовсім не вловлювали, звідки ростуть ноги. Брати Ваянс зайшли на територію фільмів про проблеми темношкірого населення та американських гетто. Всередині дев'яностих такі картини були мало кому відомі з наших глядачів, і тому вже через багато років після перегляду магнум опусу Ваянсів я почав помічати щось подібне.
What you say about my mama?
І потім такий типу.
Wait a minute.
Друга причина полягає в тому, що не дуже розбещений глядач дев'яностих не бачив нічого подібного раніше. Звичайно, були вже і бойовики, і хтиві фільми, люди дізналися, що в кіно можна матюкатися. Але коли тобі подають все це одразу, ще й добряче приправлене чорним гумором, у всіх сенсах цього слова, цьому важко не піддатися. Ще одним чинником популярності серед нашого брата стала зацікавленість у всій цій хіп-хоп культурі. До восьмої милі та Hustle and Flow було ще далеко, а ті стрічки, що були зняті до цього, просто не перекладалися підпільними гундосими акторами озвучки.
Тож одне тягнулося за іншим. І здобувши статус класики в дев'яностих, культовість фільму зростала по інерції. Наступні покоління вже знали про це кіно, чули багато позитивних відгуків, і таким чином їм було складніше сприймати фільм критично. Адже мій дядько дивився це зовсім малим і сказав, що фільм топ.
Не забудь зашити тій хвойді матку.
Але розбір фільму був би неповним, якщо б ми не пройшлися по тим стрічкам, якими надихалися брати Ваянси. А таких було немало. Пародії піддавалися як окремі сцени, так і образи персонажів. Сама назва фільму вже включає в себе основний перелік стрічок, над якими познущалися.
Назва нашого фільму така довга, тому що ми взяли
Title to our movie is so long because we took um, almost one word from each title of the movie that we're parodying.
майже одне слово з кожної назви фільму, який ми пародіюємо.
So we're ti- we're parodying the whole hood genre.
Ми пародіюємо цілий жанр гетто-фільмів.
Отже, підемо по порядку. Don't be a Menace – це відсилка до Menace to Society, драми дев'яносто третього року про життя в гетто. Один з головних героїв O-Dog став натхненням для створення персонажу Лок Дога. Також у фільмі засвітився молодий Семюел Л. Джексон, всього за рік до появи в культовому кримінальному чтиві. До прикладу, можна привести такі сцени.
Yeah, and I think you better watch who the fuck you. Oh, shit! Go ahead, strap that fool. Russian, nigga, Russian. Hell yeah, stop, yeah. Nigga, trying to come in my hood, nigga, trying to start all that shit, nigga. I ain't no punk, nigga.
South Central, відповідно, направляє нас до Південного Централу. Фільм дев'яносто другого року, який розповідає про лос-анджелеську банду. З цієї стрічки взяли образ тюремного проповідника, який вчив уму-розуму попільничку. While Drinking Your Juice відправляє нас до фільму Juice дев'яносто другого року з покійним Тупаком Шакуром та ще молодим помічником доктора Хауса Омаром Епсом. Це ще один фільм, де можна побачити молодого Сема Джексона. Конкретних сцен, які послужили натхненням для Централу, я не знайшов. Але в очі кидається фанатичне поглинання алкогольного напою Oldie English, хоча в інших першоджерелах він теж був. І нарешті In the Hood є відсилкою до Boyz n the Hood, кримінальної драми дев'яносто першого року з Кубою Гудінгом молодшим та Ice Cube. Ця стрічка пародіювалася в Централі ледь не найбільше.
Got used to being in jail.
Зубочистка звик сидіти.
So much so that even on the outside, he lived like
Так звик, що й на волі поводився, як у каталажці.
Oh, we got a problem here? We got a problem here? We got a problem, nigga?
Окрім тих фільмів, що зашифровані в назві, була зроблена пародія і на інші відомі стрічки.
Перестріляю, як синків.
Також у фільмі були обіграні класичні кінокліше з сумною скрипочкою на задньому плані та думами якогось героя. У кожному епізоді фільму, коли звучали якісь філософські роздуми, для підсилення ефекту з'являвся поштар з своїм коронним меседж.
Інколи це перекладали дослівно, як повідомлення, пошта. Проте тут малося на увазі посил, сенс, суть. В більш новіших варіантах озвучки це вже обігрувалося відповідно до правильного сенсу.
Круто сказано.
Отже, які висновки? Будучи не дуже добре сприйнятим у себе на батьківщині, Централ знайшов свій прихисток на V H S-касетах по всьому світу. Ми його вподобали за гумор, новизну та завдяки тому, що сприймали як окремий твір, не знаючи про фільми, які він пародіював. Тематика стрічки була нам зовсім не близькою, і тоді виглядала як щось ледь не потойбічне, що дозволило цій шаленій комедії залишитися в наших серцях навічно. Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по ку ар-коду, що бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує вподобайкою, залишає коментар та підписується на канал. Це все допомагає в його розвитку.